Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в яскраве, динамічне фестивальне місто Великобританії, яке є третім за розміром після Лондона та Бірмінгема, а також в 90-х воно було другим після Лондона за своїми фінансовими та юридичними установами. Ба більше, це також такий собі транспортний хаб півночі Великобританії. Місто має багато цікавих історичних деталей, що ми сьогодні, власне, вам і покажемо. Вгадайте, де ми? Ми в Leeds. Якщо ви приїхали потягом в Leeds, зверніть увагу на сіру будівлю, яка знаходиться прямо поруч залізничного вокзалу. Будівля називається Platform. Ви не заплутаєтесь, це одна хвилина пішки від вокзалу. На одній із її сторін знаходиться такий чудовий мурал із совами, який є одним із найбільших в Європі та найвищим у Великобританії, сягає 47 метрів у висоту. Мурал з зображеннями сов на ньому. Чому? Тому що сова є символом міста, а за цим криється цікава історія.
Сови були додані, щоб представляти сім'ю Савілів, якій Вільгельм Завойовник подарував великі частини Йоркшира в XI столітті. А чому ж Афіна? Тому що сова була символом Афіни, богині мудрості та стратегії до того, як греки надали своєму пантеону людські форми.
Ну що, пішли далі дивитися місто?
Ще трохи історичних фактів. Також це популярне студентське місто. На його вулицях можна зустріти безліч креативних молодих людей. І цікава особливість Leeds, його вважають одним із найкращих міст для шопінгу в усій Британії.
Ми прийшли до нинішнього торговельного центру Leeds не просто так, бо це історична будівля. Колись була кукурудзяною біржею Leeds. Побудована в 1862 році гальським архітектором. До речі, ми з вами гуляли цим містом. Отут залишимо посилання на відео. Обов'язково подивіться, хто не бачив ще. Власне, сьогодні ви можете подивитися дуже багато магазинів всередині цієї колишньої кукурудзяної біржі, але також вона має цікаву історію, яку ми вам і розповімо. Пішли дивитися всередину. Кажуть, там є цікавий магазин The Great Yorkshire Shop, в якому можна знайти різні автентичні сувенірчики Leeds і Йоркшира. Подивимося.
Найдинамічніший розвиток міста припав на період промислової революції, коли воно стало центром важкого машинобудування та торгівлі тканинами. Поки балакала, ми дійшли.
До величезних торговельних центрів американського зразку були маленькі торгові аркади, або, як ми їх називаємо, пасажі. Ми стоїмо біля одного із найкрасивіших каунті аркад. Він чимось мені нагадує наш київський пасаж. Зараз подивимося всередині. Власне, тут представлені бренди на різні фінансові можливості. Є і люкс-бренди, і більш низького класу. Він для мене цікавий своєю архітектурою, зокрема, тому що це дітище лондонського театрального архітектора, який був автором, наприклад, лондонського колізею. І також побудував ще понад 200 театрів. Зайдемо всередину, подивимося.
Насправді аркади були побудовані навколо театру Емпайр, який зараз є місцем філії Harvey Nichols. Вітрини виготовлені з темного червоного дерева, між ними розташовані колони з рожевого сієнського мармуру. Верхні рівні мають фасади з декоративними кованими балюстрадами, з ошатною плиткою позаду та підтримуючи вуні арки, покриті склом. Аркада може похвалитися позолоченою мозаїкою, голландськими фронтонами та великими балконами, не кажучи вже про вітражний навіс площею 749 квадратних метрів, який залишається найбільшим в Європі. Це не тільки одна із найпрекрасніших пам'яток архітектури в Лідсі, але й одне із найкращих місць для шопінгу.
А цей магазин вам нічого не нагадує?
I saw in you what someone once saw in me. Something that can't be taught. The makings of a Kingsman.
В Гранд-театрі Лідса розташована єдина поза межами Лондона національна оперна трупа Опера Норд, а також тут дуже добре збереглося вар'єте. І театр відомий виступами таких відомих осіб, як, наприклад, Чарлі Чаплін, Гаррі Гудіні. І також тут знімали багато телепередач BBC. Варто подивитися. Ми приїхали до аббатства Кіркстал, яке датується 1152 роком та розповідає історію монахів 12 століття. Це одне із найексцентричніших та найцікавіших місць Британії. Доїхати до нього досить легко, воно знаходиться трохи за межами Лідса, приблизно 20 хвилин автобусом. Шукайте автобус 5050А. Зупиняється він в центрі міста, тому знайти досить легко, просто забивайте в мапах аббатство Кіркстал. Також тут є чудовий парк для прогулянки і гарні види. Підемо подивимося ближче. Повторюсь, це середньовічне цистерціанське аббатство. Тут все буквально дихає історією та надихає на фільмування чогось цікавого, можливо, якогось фільму про привидів або історичного, чом би ні. Так, це руїни, але вони ще досить добре збереглися.
Можна гуляти зовні, просто дивитися ззовні на аббатство, можна зайти всередину. Ми вирішили спробувати подивитися, погуляти всередині. Квиток коштує 5,80 на людину, якщо ви не є резидентом Leeds. Якщо ви резидент Leeds, тоді, власне, квиток безкоштовний. Що добре, дійсний він рік, як і багато інших музеїв в Британії. Якщо, наприклад, не безкоштовний, а платний, тоді дійсний рік. Погуляємо, подивимося детальніше.
Тут же знаходився так званий будинок тепла. Сюди монахи приходили відігрітися. Кожному дозволялося 15 хвилин на день погрітися біля вогнища. Ця частина будівлі використовувалася монахами для молитв, медитацій, а також вони тут писали манускрипти. А отут, коли знаходилася церква, вона була поділена на зони, наприклад, середня частина відводилася для монахів-лікарів. Ми стоїмо на місці лікарні. Тут монахи лікували хворих, відповідно, і також вірили в те, що 4 рази на рік треба робити кровопускання. І це допоможе балансу вашого здоров'я, душі, а також із вашим голосом. Дивно, правда?
В центрі міста одразу декілька цікавих пам'яток. Зокрема, це арт-галерея та бібліотека. Ми стоїмо поруч із нею, а також ратуша, яка є таким другим символом міста, і міський музей Leeds зі знаменитим лідським левом та єгипетською тритисячолітньою мумією. Всі пам'ятки варто відвідати.
Ратуша Лідса була відкрита королевою Вікторією. Це шедевр вікторіанської архітектури, побудований в 1858 році. Вона примітна красивими коринфськими колонами та 61-метровою вежею з годинником. Leeds City Museum складається з шести захопливих галерей. Тут ви можете дослідити яскравий світ життя на землі та відкрити для себе історію Лідса, послухати історії про різноманітні чудові винаходи та найперші археологічні знахідки в галереї історії Лідса.
Друзі, сьогоднішня подорож добігає кінця, але ми обов'язково незабаром зустрінемося. Дякуємо за лайки, коментарі, підписки, дивіться наші відео та до зустрічі!